Друзі, мої вітання всім, хто приєднався до вивчення Слова Божого. У минулій нашій зустрічі ми досліджували друге послання апостола Петра, і сьогодні, як і завжди, з вами розмірковувати над текстами святого письма будуть Олег Павліщук, пастор церкви і викладач Київської богословської семінарії, керівник програми Пасторське служіння. І, звичайно ж, я, Ростислав Пабенко, ведучий проекту Вивчаємо Біблію разом. І перед початком вивчення Біблії помолимось. Дякую тобі, Господи, що Ти покликав нас із темряви в своє дивне світло і за те, що Слово Твоє це світильник, що світить у темному місці. Благослови Господи нас в роздумах над цим Твоїм прекрасним чудовим словом. Амінь. Згадайте, ми минулого разу говорили з вами про якості християнина. Ми говорили, що наша віра. Повинна виходити за межі того, що ми говоримо, вона повинна стати живою частиною всього, що ми робимо, щоб приносити добрі плоди і духовну зрілість. Спасіння, звичайно ж, не залежить від позитивних якостей характеру і добрих справ. Проте, навпаки, воно породжує ці чесноти. Ми наголошували, що людина, яка претендує на спасіння, Залишаючись незмінною, не розуміє ані віри, ні того, що Бог зробив для неї, ані того, що таке Христа достатньо. І сьогодні ми з вами рухаємось далі і будемо говорити на тему ми покликані. Отже, читаємо з 8 по 11 вірші першого розділу другого послання Петра. Адже коли це у вас є та примножується, то не залишить вас без діла, ні без плоду для пізнання Господа нашого Ісуса Христа. А в кому цього нема, той сліпий, короткозорий, він забув про очищення від своїх попередніх гріхів. Тому, брати, усе більше намагайтеся утвердити ваше покликання та обрання. Тому що, роблячи так, ніколи не спіткнетеся. Адже таким чином щедро забезпечиться вам вхід до вічного Царства нашого Господа і Спасителя Ісуса Христа. Зараз тема покликання, неймовірно, вузько звучить, обговорюється і саме значення слова покликання стає дуже прикладним, і ми самі себе обкрадаємо, коли. Не використовуємо весь той потенціал, який є в Слові Божому і який стосується саме теми покликання. Варто згадати, що в контексті роздумів над другим листом Петра ми говорили про те, що це серія буде де не буде багато нового, але разом з тим буде багато важливого. Апостол. Завершував скоріше за все своє життя, і фактично, це була його передсмертна записка. В минулому уривку ми говорили про те, що Христос працює для нас, Христос працює в нас і Христос працює через нас. Чому ми це згадуємо? Уривок наш сьогоднішній перший розділ з 8 по 11 вірш починається. Дуже важливим словом бо. Слово бо зв'язує нас або відсилає нас до того, що було раніше. І виходячи з уривка минулого і достатності Христа для нас і в нашому житті, ми маємо робити і наші деякі висновки. Бо, якщо ви все це маєте, і воно примножується серед вас. То не будете бездіяльними чи безплідними у пізнанні Господа нашого Ісуса Христа. І це дуже цікавий і дуже важливий момент, тому що в восьмому вірші Петро звертається до читачів в множині. Ви, серед вас, не будете ви безплідними. В дев'ятому вірші, це дуже цікаво. А в кого цього немає, той. Говориться в однині короткозорий, навіть сліпий і забув про очищення від своїх минулих гріхів, ми маємо пам'ятати і розуміти, що граматика має значення у вивченні Біблії, і навіть використанням однини і множини. Підкреслюється важливість і цінність спільності. Якщо ви це маєте, і воно примножується де серед вас, в християнській спільноті. З іншого боку, в дев'ятому вірші, коли Петро говорить про негативні речі, він описує це в однині. Тому що дуже часто провали християнського життя вони відбуваються саме в відособлених, відокремлених, самотніх е віруючих людей і. Це істина, яка є дуже важливою. Бог створив церкву, Бог благословив церкву. Христос помер за церкву. Господь використовує церкву для нашого формування. І якщо далі дивитися наступні уривки, там знову, 10-й вірш, 11-й, знову переходиться на множину. І про що там говориться? Знову про хороші речі. Тому, брати, і сестри, звісно, усе більше намагайтеся, що утвердити ваше покликання та обрання. І вже так неозброєним оком ми можемо бачити, що покликання це не сфера індивідуалізації людини, покликання це щось, що стосується спільноти. Ще важливий момент, ми це зафіксуємо і про це ще поговоримо. Ще дуже важливий момент. Ви не будете бездіяльними чи безплідними у пізнанні Господа нашого Ісуса Христа. Цікаво, Гієнка пише: не лінивими ані безплідними. Прекрасно. Так, ну не, ліниві люди, вони бездіяльні, це очевидно супереч якихось таких суперечностей немає, слава Богу. Але справді Огієнко використовує дуже зрозуміле для українців слово, справді український переклад. Я почну здалеку про діяльність і плідність у пізнанні Господа нашого Ісуса Христа. Як це? Що це означає взагалі? ця фраза? Люди в нашому житті трапляються різні, і деякі люди не лишають в нашому житті. Абсолютно жодного сліду. Вони ніяк на нас не впливають, ми їх навіть і не запам'ятали особливо. Але є такі, які справляють на нас дуже сильне враження. Можливо, навіть ми з ними і недовго спілкувалися, але вони запам'ятовуються чимось. І що ми хочемо? Ми хочемо про цих людей більше дізнатися. Я, наприклад, можу подивитися якийсь фільм, якщо він мене зачепить, я хочу знати, хто режисер цього фільму. Я хочу знати, що він знімав ще. Я хочу подивитися ще його фільми. Я хочу дізнатися обставини життя, як взагалі він дійшов, як він формувався, як його ідеї викристалізовувалися протягом його, його життя. Фільми це взагалі окрема історія. Я не знаю, як це працювало і працює в маленьких дівчаток, але в нас, хлопчиків, це працює так: що якщо ми дивимося фільм про розвідників, то ми всі розвідники. Якщо ми дивилися в дитинстві фільм про індіанців, то ми були індіанцями. Про піратів ми були піратами. Коли ми дивилися фільми про ніндзя, то я у своєї сестри спортивний костюм її, який вона жодного разу не вдягала, і з штанів з цього спортивного костюму вирізав собі маску ніндзя. І я був головний ніндзя в нас у дворі на районі. Чому? Тому що всі ходили в таких... Синіх, вицвілих, трикотажних штанах і, і масках, а в мене був нульцевий спортивний костюм, червоний, і в моєї сестри був. Звісно, це далеко від ідеї ніндзі про маскування, але ми вирішили, що червоний це головний. І я був головний ніндзя, поки, поки батьки не дізналися про Що ти все. вчинив з цим так, костюмом. Так. так, так. так. Ми хочемо наслідувати не тільки персонажів фільмів чи книг, ми хочемо бути схожими і людей, коли вони чіпляють нас. І ми хочемо більше про них знати, як вони підходять до життя, яке ставлення до інших. Часом сміх інших людей ми копіюємо. І от в цей момент, можливо, хтось уже задумався, про що ми взагалі зараз говоримо. Моє питання зараз таке. Якщо на нас так впливають фільми, що по суті є зображенням на екрані чи на стіні, якщо на нас так впливають звичайні люди, що ми хочемо більше і більше про них знати, то що має статися, коли ми розкриємо для себе оцю величну і прекрасну особу, особу Господа Ісуса Христа? Коли я більше для себе зрозумію, ким Він є. Звісно, я захочу знати, що він робив, що він робить зараз, і які плани він має на майбутнє. Звісно, ми не маємо жодного поняття, як він виглядав. У нас немає аудіозаписів Його промов. Він подкастів не вів. Багато чого ми не знаємо, але от що ми точно знаємо: ми знаємо, як Ісус любив людей. І пізнавати Ісуса Христа, на відміну від. Режисерів, кіноперсонажів, просто впливових яскравих людей. Для нас пізнавати Ісуса Христа означає пізнавати Його любов. І в цьому плані дійсно Ісус є незрівнянний. незрівнянний. І пізнання Ісуса Христа спонукає нас до змін. Спонукає нас до того, щоб ми були не лінивими і щоб ми не були безплідними. Але чому реальність зараз в тому, що значна кількість церковних або, скажімо так, воцерковлених людей вона якраз безплідна. Чому вони поводяться як споживачі? Чому вони говорять як споживачі? Чому вони претензії виставляють церкві, лідерам церкви? Музичним служителям як чи недільній школі, як споживачі. В чому проблема? В тому, що ці люди просто не, не розули свої очі. Дев'ятий вірш. кого цього немає, є така проблема, Петро про це знає ще в першому столітті, в кого цього немає, чого немає. Немає плоду і діяльності певної через пізнання Ісуса Христа. Той короткозорий. Навіть сліпий, бо треба бути короткозорим і сліпим, щоб не бачити і не розуміти прекрасну особу Ісуса Христа. І ще один дуже важливий, важливий момент, повторюючи оці займенники, особові займенники, ви, ми можемо сказати так, що в християнському житті ми це краще, ніж я. Ми завжди краще, ніж я. Ми сильніше, ніж я. Ми більш зріло, ніж просто я. Звісно, часом християнин може опинитися в ізоляції через певні зовнішні виклики, але це виключення, яке зазвичай правило тільки, тільки підтверджує. Тому що якщо ми пізнаємо любов Христа, то ми хочемо цю любов практикувати у своєму житті. А для того, щоб практикувати любов. Тобто виявити любов, ну, має бути людина, на кого я цю любов спрямую. Я ж не буду любити себе, як Христос полюбив інших. Це нонсенс. Для того, щоб виявити покору, мають бути люди, яким я буду коритися. Для того, щоб виявити терпіння, має бути людина. Ну, у всіх є така людина. В кожного в житті є така людина, і кожен може цю людину в своєму житті зараз згадати і назвати навіть по імені, яка дозволяє і допомагає, і стимулює тренувати терпіння якраз. І знову ж таки повторюся, що в 10 му вірші, якраз говорячи про покликання, Петро говорить про покликання у множині. І по суті, це єдине повеління в цьому невеличкому уривку, який ми сьогодні розглядаємо з 8 по 11 вірш. Тому, брати, усе більше намагайтеся утвердити ваше покликання та обрання. Я думаю, варто придивитися до нього, щоб правильно зрозуміти, що він означає, перш ніж його застосовувати у своєму житті. Ми створюємо цей подкаст саме завдяки вашій підтримці. Якщо ви готові підтримати нас матеріально, то ми лишили всі необхідні дані для цього в описі. Зверніть вашу увагу. Якщо це ваше і зростає в вас, ось тут ми бачимо заклик до застосування. Коли чесноти існують, і є в достатку віруючих, то віруючі зростають у розумінні Христа і свого призначення. Цікаво, що слово безплоду або неефективний використовувалось раніше щодо нароб, які марнують свій день на ринку замість того, щоб працювати. Я б сказав, що віра без діл» є бездіяльною або недієвою. Віра, яка схожа на чоловіків, що чатують біля кіоску з алкогольними напоями, ну, як на мене, не вражає. Цікавий образ. Бути без плоду ще нагадує нам притчу про ґрунт, де насіння, посіяне серед терня, не приносить плоду, тому що воно заглушується турботами світу і обманом грошей. Петро вважав, що віруючі повинні зростати, щоб отримувати майбутнє благословіння вічного життя. І один з важливих, якщо не головних, інструментів зростання це слово. І ось тут є одна невеличка проблема. З часом, коли у християн з'являється можливість читати Біблію наодинці, наче і зникає необхідність збиратися разом. Соцмережі, діджиталізація Біблії, наче знецінили спілкування. Наскільки колективне дослідження і пізнання Божого Слова відрізняється від персонального споглядання, і це цікаве питання. Звісно, ми краще, ніж я, і вивчати Біблію краще разом, тому що це множинність думок, поглядів, навіть знань, дискусія. В чому проблема? Що ми живемо в час такого виключного індивідуалізму? Все зараз робиться персоналізовано. Комп'ютер підлаштовується під вас і ваш пошук. YouTube підлаштовується під вас і ваш пошук, реклама підлаштовується під вас. Все, в нас складається враження, що все має бути підлаштовано під нас. Нам потрібно пам'ятати важливо дуже істину, що покликання, по-перше, воно стосується не нашої діяльності, а нашої ідентичності. Дуже фундаментальний тут уривок Матвія, 19 розділ, про багато юнака історія в 16 вірші і ось один чоловік підійшов та запитав учителю, що мені зробити доброго, щоб мати життя вічне. Ісус відповів йому, якщо бажаєш бути досконалим, піди, продай своє майно та роздай бідним. В чому світоглядна різниця в запитанні і відповіді, в тому, що той, хто запитує, каже, що мені робити, а той, хто відповідає, каже, якщо хочеш бути. І от робити і бути це не одне й те саме. Робити це сфера нашої діяльності. Можна підлаштуватися під щось, можна пристосуватися. Але бути це ідентичність, яку важко приховувати. Христос прийшов не для того, щоб ми. Щось робили. Це дуже вузьке розуміння християнства. Христос прийшов для того, щоб ми були. І покликання стосується, в першу чергу, не діяльності якоїсь, а покликання стосується нашої ідентичності. Можна згадувати багато прикладів покликання, і завжди воно, навіть якщо воно індивідуальне, воно спрямовувалося на людей. Бог покликав Мойсея. Для чого? Щоб Мойсей вивів ізраїльський народ. Для чого? Для того, щоб ізраїльський народ сформувався і мав іншу ідентичність. Я, Господь Бог твій, який вивів тебе з єгипетської землі, з дому рабства. Вже першою ж своєю заповіддю Бог формує ідентичність вільних людей, і Бог хоче мати справу з вільними людьми. Йона був такий, кого зараз можемо назвати З який. Так, який втікав від Божого покликання, але все-таки підкорився. В книзі Йони є четвертий розділ, і це дуже цікаво, тому що вся фабула, вся історія помістилася в три розділи. Якби люди писали книгу пророка Йони, вона б закінчилась на третьому розділі. В четвертому розділі Бог спілкується з Йоною, запитує його, що ти, чого ти, чого ти сумний. І оця здається нецікава і неважлива розмова з ображеним пророком, який сидить під засохлим деревом, десь там за містом, показує серце Бога, що Богу треба не просто механічні виконавці. Бог хоче не зміни нашої поведінки, бо Йона змінив свою поведінку, змінив напрямок свого життя. А Господь очікував від Йони значно більшого, як від кожного з нас переміни серця. Ось тому, цими інструментами, запитаннями Господь звертався до, до Йони. Той самий Саул або той самий Петро, який пише ці літки, вони теж у свій час мали своє бачення на царство, і яке має бути царство, і яке їх місце має бути в цьому царстві. Але потім вони служили на спільноту, яка називається церква. Вони формували церкви, організовували церкви, споряджали церкви, зрощували лідерів і церкви. І от. Ось це важливий дуже момент. Це важливий дуже момент. Тому що багато віруючих людей зараз кажуть: Господи, я хочу щось для Тебе робити. І я запевняю, що Бог хоче, щоб ми щось для Нього робили. Але значно більше Бог хоче, і сам Ісус каже, Давай підемо далі. Я можу стати для Тебе більшим, ніж менеджером і організатором твоєї діяльності. Я можу стати для тебе більшим, ніж психолог, вислуховувати твої страхи, переживання і все інше. Я можу стати для тебе більшим, ніж страховим агентом, і рятувати тебе від всіх проблем. Я можу стати для тебе більшим, ніж тілоохоронець і лікар, більшим, ніж будь-хто. Чому? Тому що Господь, зробивши все для нас, продовжує працювати в нас, формувати нашу ідентичність і хоче робити свою роботу через нас. Покликання щось робити не може пройти через покликання кимось бути. І істина полягає в тому, що Христос прийшов в цей світ. Окей, Христос, ким ти хочеш, щоб я був? Христос хоче, щоб ми були людьми. Тому що Ісус прийшов відкупити творіння від оцієї марноти гріха. І Він хоче, щоб ми не просто стали християнами. Він хоче, щоб ми знову стали людьми. Він очікує від нас цього. Покликання від нас не залежить, кличе хтось. А от наша відповідь на покликання те, що ми можемо назвати словом посвячення, це залежить від нас. По-перше, очевидно, ми маємо пізнавати того, хто покликав нас. Чим краще ми знаємо Бога, тим краще ми розуміємо Його волю. Знаючи, хто Бог, ми розуміємо, що Він хоче. По-друге, нам треба проголосити про своє покликання. Для когось це може бути хрещення, святе повірі водне хрещення, коли людина відповідає на поклик Божий і проголошує це перед рідними, близькими і дальніми про те, що вона стає учнем Христа. Утверджується покликання через підзвітність, очевидно, коли є спільнота, в якій є довіра, прийняття і культура зростання, то в такій спільноті, очевидно, покликані люди будуть рости краще і динамічніше. Також важливо спілкуватися з тими, для кого, ну скажімо так, покликання не порожній звук. І коли ти спілкуєшся з людьми, які знають про Боже покликання, відповідають на нього, живуть ним, то ти заохочуєшся від таких людей. І важливо, е наступне, відсікати все, що несе поражнечу, тління, неправду або навіть прямий гріх. Ну і потрібно бути постійним в тому покликанні, яке Господь дає нам, кажуть, що е Успішні люди постійно роблять те, що неуспішні люди роблять час від часу. Що було би, якби наші солдати воювали так, як ми практикуємо християнство? Раз на тиждень чи кілька годин на тиждень? За бажанням? Що було б, якби світові музиканти всесвітнього рівня практикували свої навички кілька разів на тиждень? Кілька годин на тиждень? Отже, як ми вже побачили, покликання дуже тісно пов'язане з вивченням Слова Божого. І я кажу не про академічне знання тексту єврейського чи грецького, малі групи, навчання, курси, семінарії це лише інструменти, за допомогою яких ми можемо краще розуміти текст, а завдяки тексту міцніше зростати в пізнанні Христа і Божої волі. Таким чином, ми поєднуємо з вами два заклики, які сьогодні дослідили. У минулих програмах ми говорили, що для відносин з Богом Христа достатньо. А сьогодні згадали про своє покликання і зрозуміли, що ми покликані. І варто пам'ятати, зосередитися на Христі і зміцнити своє покликання можна лише за допомогою Слова Божого. Нам варто брати приклад з тих, хто серйозно ставиться до слова. Пам'ятаєте, як про це писав Євангеліст Лука? Брати негайно відіслали вночі Павла і силу довірі. Прибувши, вони пішли до юдейської синагоги. Ці були шляхетніші від тих, які в Солуні. Вони прийняли слово з усією ревністю і щодня досліджуючи писання, чи так воно є. Дії апостолів, 17 розділ, 10 і 11 вірші, для того, щоб зрозуміти, що Христа достатньо, і усвідомити і ствердитись в тому, що ми покликані, нам потрібно Слово Боже, нам потрібно дослідження. Ну а на цьому ми з вами маємо зробити паузу, і напевно вже настав час самим дослідити все те, про що ми говорили. З вами читали і обговорювали слово Боже Ростислав Бабенко і Олег Павліщук.